Вибиті вікна, понівечена будівля школи, навчального центру та сусідніх будинків посеред вулиці Котлован. Це наслідки нічного обстрілу, що росіяни здійснили в ніч проти вівторка по центру Харкова. За даними силовиків, рашисти вдарили по місту ракетою типу С-300, випущеної з території Бєлгородщини.
Для мене досі шок, що є такі люди, які віддають такі накази. Як так можна? По мирним кварталам, де сплять люди, де живуть люди. Тут немає ніяких не військових об'єктів, нічого немає. Просто так, серед вулиці, серед ночі. Це добре, що ніхто не постраждав. Це саме головне.
В этом здании мы занимались с детками иностранными языками. Деткам оказывалась психологическая помощь. Посмотрите, во что его превратили. Пробита крыша, выбиты все окна. Занятия с детьми совершенно невозможны. Причем здесь дети? Вот при чем здесь дети? Это было исключительно для... Детки вернулись в Харьков. Детки многие с психологическими травмами, их занимали. Летом занимались с ними языками. Теперь это просто делать невозможно.
У нас вікна всі вибиті, як бачите. Зараз ми вже почистили їх і ну, деякі ще залишились, але ну, в основному ми все прибрали. От, зараз будемо забивати. Те, що зараз відбувається, це не по-людськи.
Зночі на місці прильоту працюють комунальні служби, оскільки дуже сильно пошкоджені комунікації.
Зруйновано більше 30 погонних метрів трубопроводу діаметром 400. Роботи по локалізації були виконані протягом 40 хвилин після прильоту, оперативно дуже, що не виникло розмивів, руйнувань подальших. І організовано було земляні роботи по відкриттю цього трубопроводу для подальшої його заміни. Тобто роботи тривають уже з часу ночі. Окрім водопроводу, зруйнована каналізаційна мережа, яка паралельно водопроводу проходить, а також дощова каналізація. Роботи ведуться всіми службами паралельно. Що стосовно водопроводу, заплановано виконати роботи сьогодні. Запуск водопроводу буде виконаний після затвердіння бетону, який буде по технології заливається на опори десь до 10 ранку завтра. Вода мешканцям, які відключені зараз від мережі, підвозиться автоцистернами.
Як показує практика, 15 місяців повномасштабної війни харківським комунальникам потрібно від декількох годин до доби, щоб все відновити після ворожих обстрілів.
Ще одна ракета влучила у парковку в районі аеропорту, як і в центрі, так і в Слобідському районі. Обійшлося без жертв.
Не знаю, как их назвать, ругаться я не хочу. Их, наверное, просто одолевает тот кошмарный ужас, то, что мы живем хорошо, а у них ничего этого нет. Ну и у таких людей, я думаю, на ближайшие 30-40 лет ничего не будет хорошего. Харьков как жил, так он и живет. Он выстоял все, и как бы дальше мы тоже выстоим, несмотря ни на что.
Я вважаю, це їхня безпомічність, тому що вони імпотенти у всіх відношеннях, і таким чином вони просто тероризують місцеве населення, щоб залякати і щоб якось ламати наш дух бойовий, але це в них не вийде однозначно. Ми незламні, ми єдині, і я вважаю, що такими вчинками вони, мабуть, тільки ще більше наш дух тримають, да, і в них нічого не вийде. Перемога буде за нами, і найближчим часом ми всі в це віримо, робимо все для того, щоб перемогти, донатимо, підтримуємо нашу армію, наш бойовий дух.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олексій Муравйов. Новини Харків.